Доброго дня, вітаємо в магазині Дніпро Охтирка. Мене звати Осика Павло, і сьогодні хотів би розповісти вам про електричну газонокосарку 32. Дана газонокосарка виконана з ударного АБС пластику. Її контейнер для трави з АБС пластику та нейлону. Має вона потужність 1,1 кВт, обладнана ножом 32 см, що дає змогу скашувати територію від 2 до 3 соток комфортної роботи. Обладнана вона ремінним двигуном, що дає змогу при просадці до 170 вольт працювати безперервно і якісно. Може працювати в декількох режимах, тобто можете піднімати колеса, тут буде самий, напевно, комфортний підйом за допомогою коліс. Тобто можете працювати в трьох режимах, це 25, 45 та 60 міліметрів. Тобто ви відтягуєте вже непосредственно саму вісь і перемикаєте вже на яку вам потрібно, там, вище або нижче. Що з одної сторони, що з іншої. Тобто і так ви збільшуєте <clears throat> непосредственно саму висоту покоса. Можете косити непосредственно як самим мішком, так і без. Тобто кріпити, якщо вам потрібно викидати саму траву, ну, десь з своєї ділянки, то працюйте з контейнером. Є, ви можете продивлятися наповненість контейнеру, не знімаючи його. Розположуйте ручки, також ви можете розположувати ручки в трьох положеннях, щоб змінити, якщо, ну, якби вам краще було б вище. Що з комфортності ще те, що він обладнаний коліщатами, які і спереду, на передній і задній осі, вони одинакові, 127 мм. В принципі, на цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в Дніпро.